Це був той вечір, коли все здавалося можливим. Я ще зовсім не знав, що мене чекає на дні народження друга Ігора. Мені тоді виповнилося вісімнадцять, і, як і багато моїх ровесників, я мріяв про свій перший досвід, хоча навіть не думав, що він станеться так несподівано. Я прийшов на вечірку, де панувала атмосфера веселощів, сміху, музики та й таємних очікувань. На вечірці я відразу помітив її – високу блондинку з іскристими очима та легкою усмішкою, яка наче освітлювала все навколо. Її звали Марина. Вона була на п'ять років старша за мене, красива, відкрита, весела, і я ніколи не думав, що між нами може бути щось більше, але тієї ночі все змінилося. Ми знайомилися, вітавшись, обмінювалися привітними словами, а потім, коли алкоголь і настрій вечірки розігрівали обстановку, наше спілкування стало все більш невимушеним. Я навіть не помітив, як розмова перейшла у дружню бесіду, а потім у танець.
Ти такий милий.
Сказала вона.
Давай потанцюємо.
Я відчув, як всередині мене щось закипіло. На танцполі наші тіла почали наближатися одне до одного. Легкі дотики, обійми, ніжні поцілунки. Кожен рух здавався наповненим обіцянкою чогось більшого. Я пам'ятаю, як ми танцювали, наші погляди зустрічалися, і в один момент Марина підійшла до мене ближче, прошепотіла на вухо.
Я хочу тебе.
Ці слова пронесли мене, мов блискавка. Здавалося, що моє життя на мить зупинилося, у голові все закружилося. Я завжди мріяв про це, але ніколи не мав досвіду, і тепер я відчув, як всередині все закипало від хвилювання і страху. Не встигнувши осмислити свої почуття, я пішов за нею. Марина повела мене в одну з кімнат приватного будинку, де, як ми дізналися, батьки були у відрядженні. Кімната була просторою, з великим ліжком, але звуки вечірки, музика, голоси гостей все ще проникали крізь стіни, додаючи нотку невпевненості. Ми опинилися на м'якому дивані, де Марина, не втрачаючи своєї впевненості, обійняла мене і знову поцілувала. Її губи, теплі й ніжні, проникали в мене, а я, ніби тонув в морі емоцій, намагався відпустити всі страхи. Але чим ближче ми наближалися до того моменту, про який я мріяв, тим сильніше зростали хвилювання. Я відчував, як моє серце билося шалено швидко, а всередині щось було не так. У той момент, коли я намагався віддатися відчуттям, раптом усвідомив – мій орган зрадив мене. Мої руки задригалися, думки заплутались, і я зрозумів, що мій член, який так хотів бути з нею, не відгукнувся. Я відчув, як тривога охопила мене з голови до п'ят. Як же так? Я був готовий, так чекав цього моменту, але всередині все відмовилося працювати. Марина помітила, що я став напруженим, і ніжно сказала.
Олег, все нормально. Розслабся, я тут з тобою.
Вона ніжно провела язиком по моїй щоці, ніби намагаючись зняти з мене напругу. Її дотики були теплими, втішними, але моя невпевненість взяла своє. З кожним її лагідним рухом я все більше усвідомлював, що моя нервозність взяла гору. Ми обоє намагалися знайти правильний ритм. Марина продовжувала ласкати мене, її руки ніжно ковзали по моїй шкірі, а я лише міг вибачливим поглядом зустрічати її очі. Але всередині мене панувало замішання. Я боявся, що не зможу подарувати їй задоволення, боявся втратити цей момент, про який мріяв так довго. Я бачив, як вона намагалася мене заспокоїти, лагідно повторюючи слова підтримки, але моє тіло не слухалося. Замість того, щоб прийняти мене повністю, воно відмовлялося відповідати на її бажання. І ось, незважаючи на всі наші спроби, момент, коли все мало склеїтися, так і не настав. Я відчував, як моя гордість тане разом з кожним тихим стогоном Марини. Всередині встановилася порожнеча, пронизана розчаруванням і соромом. Це був мій перший досвід, і він виявився не таким, як я мріяв. Марина, незважаючи на всю свою досвідченість і відкритість, не стала тиснути на мене. Вона ніжно обійняла мене, ніби хотіла сказати.
Це не кінець. Все може бути в наступний раз.
Ми вирішили вийти з цієї інтимної кімнати і повернутися до гостей, де веселощі продовжувалися. Ми повернулися до загальної компанії, намагаючись поводитися так, наче нічого не сталося. Гості сміялися, танцювали, а я намагався приховати свою внутрішню невпевненість усмішкою. У глибині душі я розумів, що цей досвід, хоч і не вдався так, як я очікував, став для мене важливим уроком. Протягом решти вечора я спостерігав, як Марина легко спілкується з гостями, як вона сміється і танцює, ніби нічого не сталося. Але я знав, в її очах, здавалося, проблискувала тепла ніжність і розуміння, ніби вона теж відчувала, що між нами виникло щось особливе, незважаючи на невдачу в тій інтимній кімнаті. Коли вечірка наближалася до кінця, я вже готувався піти. На прощання Марина підійшла до мене, ніжно обійняла і поцілувала в щоку. Цей поцілунок був сповнений тепла, розуміння та обіцянки, що, можливо, наступного разу все вийде. Я дивився, як вона посміхається, і відчував, що цей вечір, хоч і не завершився так, як я мріяв, став для мене початком чогось нового. Можливо, у майбутньому я матиму шанс довести собі, що зможу впоратися з хвилюванням і подарувати радість іншій людині. З цими думками я вийшов із будинку, повільно прощаючись із гостями, і вже в дорозі додому розмірковував: наступного разу обов'язково вийде.
І, незважаючи на сором і легкий біль у душі, я розумів, що цей перший досвід – важливий крок на шляху до дорослішання, до прийняття себе і своїх почуттів.